Питання в тому, що нам весь час говорять про те, що знаходяться люди в розшуку, одна, однак Кодекс про адміністративну відповідальність і законодавство не містить такого поняття, як розшук при мобілізаційних заходах, тому що розшук – це є частина кримінальних проваджень, для цього потрібно ухвали слідчого судді, і таким чином ми весь час отримуємо інформацію про якісь розшуки, які насправді не є нормально врегульовані законодавством. І виходить, що на сьогоднішній момент дії людей можуть бути спровоковані тим, що законодавство недостатньо регулює частину понять, які реалізуються, зокрема, Т Ц К. І коли говорять, що Т Ц К затримали, але Т Ц К не мають права затримувати, це повноваження поліції. Тому, з одного боку, є однозначно прояви е, людей, які мають ознаки злочину, тому що люди діють, з, зокрема, з тим, що вони проникають в державні будівлі, на територію державних будівель, вони шкодять майно. Тут є, можуть бути ознаки і захоплення державних будівель, і може бути хуліганство, і різні інші, зокрема, ознаки правопорушень. Але з точки зору саме держави повинно бути не тільки розслідування конкретних дій людей, а повинно бути розслідування, зокрема, дій правоохоронців, які могли до цього е, привести. Повинно бути обов'язково притягнення до відповідальності, тому що на сьогоднішній момент довіра між людьми і між правоохоронними органами надзвичайно низька.